Sentido Unique Blue. Чудова п'ятірочка тільки для дорослих. Просто захотілося начитати вам висновки про готель саме звідси, тому що тут дуже класний стиль такий бохо ресторану.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew
Hello.
how much I missed.
Thanks. Є можливість, якщо ви живете тут, нагадаю, готель працює тільки на харчуванні, все включено. До речі, може бути все включено, може бути ультра. В чому різниця? В ультра входять більший вибір з карти вин, більший вибір коктейлей. Також ви можете користуватися більше а-ля карт ресторанами та деякими спа безкоштовно. Тож, в принципі, дивіться, що вам ближче потрібно, ультра чи ні. Ще не накрито нічого, тому що ми приїхали раніше, ніж вечеря, і пізніше, ніж обід. Але хочу вам показати, в принципі, як виглядає ресторан. Також є тераса на дворі. Так, є джим-кімната, теж Матрікс. Сауна. Айс.
Two types of rains, heavy rain and light rain, and the ice bucket here.
А, декілька,
You can climb this.
декілька видів води, можете навіть перевернути на себе відерце. Чи ні? І так, на території один основний ресторан, декілька барів, два а-ля карт ресторани. Якщо ви проживаєте від одного до десяти днів, один раз ви можете скористуватися одним. Якщо ви живете більше, можна двічі. Лобі територія, така немаленька.
Басейн Infinity прямо-прямо біля пляжу. Клас. Вечорам ось такі чудові fireplace, де а, можна сидіти, насолоджуватись атмосферою та напоями. Основний ресторан, тераса, яка на дворі. А, дуже круто, що є знову-таки тінь. Продуманий готель. Поділіться нами в соцмережах. Молодці. А ось і пляж, не широка полоса. Шезлонги, парасольки входять у вартість. Чудова локація для вечері чи обіду. Супер. Ось така чудова місцина для занять йогою. Про номери. Тут сто двадцять сім номерів, з них декілька віл, сорок п'ять номерів з видом на море, чим вони теж пишаються. Що хочу сказати про номери, теж, до речі, дуже стильні. На жаль, ми побачимо тільки один, тому що готель заповнений, незважаючи на те, що зараз ще тільки кінець травня, але молодці, гарно працюють. Номер swim-up. Давайте подивимось, як тут. До речі, про номери хочу сказати, абсолютно всі номери в стилі бохо. Це перше. Друге, це не наймінімальніша категорія номеру, але це категорія номеру, яка з виходом до басейну. Чудово, до речі, шкіряні шезлонги. Що хочу сказати, що єдина категорія номерів, яка розміщує трьох людей, це Superior. Вони мають софу, тобто це не буде повноцінних три ліжка, якщо ви, наприклад, вирішили приїхати з друзями втрьох. Тому я б сказала, що акцент в номерах все-таки йде на двох, на відпочинок для пар. Ну і все виглядає ось так, як на мене, занизькувате ліжко, але it's okay. Дивіться, який цікавий холодильник. Міні-бар, до речі, пустий, тут є лише тільки водичка, ви просто маєте це знати. В принципі, все. Кавоварка є, чайник є, невеликий, але цікавий.
Ось такий санузел. Стандарт. Може бути, до речі, і два матраси чомусь, але як твін. Ну і це стандарт з видом на море. До речі, розмір номерів однаковий, чи це стандарт Garden, чи Sea View, чи навіть Swim Up. А номери по розміру ідентичні. А що хочу сказати, готель не має твінів, тож, як ми зараз бачили в стандартному номері, це може бути просто окремих два матраси, але не окремі ліжка. Я не знаю, в чому прикол, але все-таки твінів тут нема, а ліжка є саме ось такі, або два матраси, ну або вже один. Що я вам хочу сказати? Коктейлі тут чудові. <laughs> Я не дуже люблю мохіто пити, наприклад, не на Кубі, <laughs> але тут коктейлі дійсно варті уваги, тож якщо ви відпочиваєте в цьому готелі, зверніть увагу саме на них. Вхід в а-ля карт ресторан. Невеличка територія для мітінг, тобто для переговорів, і більярд з видом на море, це круто. Ось така неширока, але піщана полоса пляжу, дуже красивий краєвид та колір води. На території є чудовий басейн Infinity та така якби релакс, красива зона. Що діється на території готелю? По-перше, тричі на неділю є діджей, а тобто тут класна атмосфера, музика, все. По-друге, якщо ми говоримо знову-таки про харчування, по понеділкам тут грецька кухня, раз в десять днів азіатська, тож, в принципі, можна скуштувати кухню різну не тільки в а-ля карт ресторанів. Мене просто заворожує цей звук, він мене не відволікає, він мене заспокоює, заспокоює всі мої думки. Хочеться тут бути і бути, відпочивати і відпочивати. Ну і якщо ви любите відпочивати без дітей на all-inclusive, при цьому не в величезному готелі і не дуже прям приват бутік-бутік, будь ласка, цей готель для вас з смачною їжею, з гарною музикою, з чудовим прибоєм і піщаним пляжем. Пишіть, забронюємо для вас. Я, моя команда, працюємо саме для цього, на ваші дати, на ваш лад сім'ї з вилітом з вашого міста. Ну і підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди ось таких чудових готелей.